Вау, скільки тут всього цікавого! А продавчиня заснула. Погнали, доки вона не прокинулась. Ось це так!
Oh.
І справді дуже крутий магазин магії. Ого, чарівна паличка. Цікаво, а вона справжня? Яка ж я красуня. Ненсі, потримай. Ой, нічого собі, паличка справжня. Я начаклувала цілу купу шоколаду. Ммм, який він смачний. Мамочки, тільки не кажіть, що це мантія-невидимка. Отак, я завжди про таку мріяла.
What?
Що? Реально моє тіло зникло? Ось це круто. Можна побешкетувати і налякати дівчат. Бу! Злякались? Рятуйся, хто може! Це чаклунка! Ну і умора. Ви б себе бачили, боягузки. Моніка, дивіться, тут якийсь магічний сейф. Дай-но подивитись. Ого, давайте його відкриємо. Що ви робите? Тільки не відчиняйте. На допомогу! О, ні. Бідні дівчатка, навіть не уявляю, що на них чекає. Ласкаво просимо до нового челенджу. Ого, де це ми? Джил, чур, ти перша відкриваєш сейф. Я? Ну, добре. Подивимось. Ого, мені дісталась локшина.
Oh.
Клас! Виглядає дуже апетитно. А який аромат? Ммм, яка ж вона смачна. Дівчатка, мені пощастило. І правда. Та це справжній подарунок долі. Смакота. Ну що, давайте я наступна. Я теж хочу смаколик. Подивимось. Що? Соус? Гострий соус табаско? Який жах! Ні, я пас. Моніка, ти ж у нас така смілива, вперед. Гаразд, ти вмієш умовляти. Спробую лише крапельку. Ай-яй! На допомогу! У мене пожежа в роті. Ух, ну і справи. Бідолаха. Ненсі, тільки ти не відчиняла сейф. Так, ти права.
Oh.
Нічого собі. Мені дісталась чарівна куля. Як прикольно. Ой, а що з моїм пальцем? О, ні, рятуйте! Моя рука заледеніла. Краще я його не буду чіпати. Мені взагалі ця куля не потрібна. Треба прибрати її, не торкаючись руками. Е, майже вийшло. О, ні.
Мамочки, як тут стало холодно. Здається, після табаско саме те. Ой, дівчата. Схоже, вони замерзли. Оце так. І на вухах у них виросли бурульки. Не бійтесь, дівчата, я вас врятую. О, у мене ще є гострий соус. Ну що ж, доведеться ризикувати, щоб допомогти подругам. Ой, ой-ой-ой, здається, пожежа починається. А-а-а! Ох, стало тепло. І мені. Ох, бідолашна Моніка. Треба швидко її загасити.
Okay.
Моє волосся намокло, отже в них ще залишилась вода. Чудова ідея. Я також додам води. Хоч би цього вистачило. Вперед! Отак. Яке полегшення. Велике дякую, дівчата. Ми молодці, де п'ять. Ох, мені вже не терпиться відкрити новий сейф. Взагалі-то зараз моя черга. Щось пахне не дуже. О, ні, тільки не кажіть, що мені дісталась цибуля. Мамочки, ви тільки подивіться на це. Ти впораєшся, ми в тебе віримо. Гаразд. Ну все, цибуля, зараз тобі доведеться не солодко. Я тебе з'їм, і ти навіть пікнути не встигнеш. Ох, сльози зрадницькі витікають із моїх очей. Ну нічого, я не здамся. Залишився останній шматочок. Ой, бє. Фу, ну і сморід, огидно. Пробач, Моніко, але треба терміново заклеїти тобі рота. Що? М-м-м. Так, так набагато краще. Джил, прокинься. А що сталося? Давай швидше відкривай свій сейф. Так, тепер моя черга. Подивимось. Вау, мені дістався дуже гарний торт. З глузду з'їхати. Сподіваюсь, ніж досить гострий для цього шедевра. Так, у мене вже слинки течуть від одного вигляду. Ммм, як же він апетитно виглядає. Цей торт просто смакота. Я б також не відмовилась спробувати. Хочеш? Звичайно. Ха, купилась. Ось це прикол. Звичайно ж, я з'їм все сама. І льодяники, і мармеладки, і весь тортик. Ну і добре, проте у мене є свій сейф. Ого, це схоже на магічне зілля. Треба відкрити флакон і перевірити. Вау, золотий пилок? Прикольно. Виглядає гарно.
Ого! А, апчхі! Ой! О, ні, Ненсі, що з тобою? Цей пилок має снодійну магію. Ідея. Я знаю, що точно підбадьорить Ненсі. Ой, мамочки, який неприємний запах. Дівчата, я що, відробилась? Так, так, це снодійне. А давай розіграємо Джил. Точно. Я знаю, що вона дуже любить фарбуватись, тому вирішить, що пилок – це пудра. Геніально. Джил, а це не твоя пудра? Моя. Ох, треба терміново протерти рота і припудритись. Ой, а чому мені так хочеться? Так, наш план вдався. Дай п'ять, Моніко. Тепер ми зможемо скуштувати торт, поки вона спить. Вибач, Джил, але ми його забираємо. Ха, як круто! Вау, дівчата, а можна я почну? Велике дякую, посунься. Хм, а що це за казан? Поки що не зрозуміло. Є ідеї?
What was
Гадки не маю. І що мені з ним робити? Може, використовувати його як капелюшок? Або як сумочку? Хм, що це за цятка така? Ого, що відбувається? Краще я його не чіпатиму. Моніко, продовжуй. Ну що ж, подивимось, що у мене. Вау, мені дістався величезний кіндер-сюрприз. Ого, круто! Не дивіться, все одно не дам. Вау, яке воно величезне! Шоколадне і смачне яйце мені дісталось. Отак. А всередині що? Хм, я нічого не чую. Треба його розбити. Ух ти, здорово! Зовні молочний шоколад, а всередині білий. Та ще й іграшка. Ось це кайф. Здорово! Як воно смачно їсть. Хм, а може Моніка не помітить, якщо ми візьмемо по шматочку? Так, вийшло. Ой, ми спалились. Я все бачу, злодюжки. Ми здаємось, пробач, пробач. Гаразд, не бійтеся, я просто дуже люблю шоколад. Це моя пристрасть. Ну а тепер цікаво дізнатися, що приховано тут. Відкриваємо. Це що, плюшевий ведмідь? Я не люблю м'які іграшки.
Ого! Твій ведмедик потрапив у мій чарівний казанок і перетворився на торт. Нічого собі. Ммм, який він смачний. Смакота. Дівчата, відірватись неможливо. Ну ти даєш, Джил. Між іншим, цей ведмедик набагато смачніший, ніж твоє шоколадне яйце, Моніка. А його лапки зроблені з маршмеллоу. Ммм, неймовірно. Ох, ось би і мені шматочок спробувати. Ненсі, а ти чого сидиш без діла? Відкривай свій сейф. Добре, сподіваюсь, мені пощастить. О, ні, мені дістався смердючий сир. Жах! Це взагалі їстівне? Пробачте, але я не можу це їсти. Гидота. О, Джил, а дай мені свій чарівний казанок. Так, звичайно, бери. Як думаєте, якщо я опущу сир в нього, він стане смачнішим? Упевнена, що так, але не спробуєш, не дізнаєшся. Так, спрацювало. Ось це так. Як же здорово, що замість смердючого шматка сира я буду ласувати гарним райдужним тортиком. Ммм, я дуже задоволена. Неймовірно. Ну що, дівчатка, давайте п'ять. Ми молодці.
Hmm.
Хто розпочне? Можна я?
Okay.
Дякую. Цікаво, що ж мені дістанеться? О, ні, це лимони. Гидота. А може, хтось хоче помінятись? Давай, давай, Ненсі, сміливіше. Е, гаразд, нічого не вдієш. Ой, яка ж це кислятина. У мене зараз очі луснуть. Ненсі так смішно жмуриться від лимонів. Ну і обличчя, ти б бачила себе. Смійтесь, смійтесь, хохотушки, а я поки доїм свій лимон. Я впораюсь, ось побачите, я не здамся. Ам. Ой, ні, мені сік в око потрапив. Ну і умора. Так, поспішиш, людей насмішиш. Гаразд, мені теж вже не терпиться відкрити свій сейф. Вау, мені дістався молочний коктейль. Чудово і дуже смачно. О, солодкі вершки, мої улюблені зефірки та маршмеллоу. Льодяники, мармеладки. Я в раю. Шаленію. Ось це я розумію. Це вам не кислі лимони їсти. Ага, круто.
Ого, у тебе вуса залишились, Моніка. Подумаєш, відкривай свій сейф, Джил. Хм, подивимось. Ого, годинник. Цікаво, що мені робити з ними? Тут ще якась кнопка. Хм, незрозуміло. Ой, дівчатка, ви що, застигли? А, я зрозуміла, це чарівний годинник, який зупиняє час. Круто. А значить, я можу зробити все, що захочу. Наприклад, допити коктейль Моніки. Ммм, яка смакота. Ммм, а ще мені здається, що зараз саме час для пранка. Ненсі, як щодо одного лимончика? Ха, ось це умора. А що придумати для Моніки? Точно. Вона зовсім не любить фарбуватись, але я це швидко виправлю. Зараз ми зробимо з тебе красуню. Готово. Ну що? А тепер саме цікаве. Ой, а де мій коктейль? Чому у мене лимон у роті? Бія. Ха, ну і видок у тебе. Що? Ти про що взагалі? Подивися в дзеркало. О, ні, тільки не це. Ненсі, здається, я знаю, чия це косметика на моєму обличчі. Упс, здається, настав час знову зупинити час. Ей, кнопку заїло. Дівчата, мені час. Стояти!